Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go Огляди. З вами, як завжди, я, Олексій, і сьогодні я для вас підготував досить цікаву річ. Бренд називається Solano Fishing. Це йде пряма спеціалізація по риболовному напрямку. А що ось тут ви вже могли здогадатися по формі. Так, це полярики, і це не звичайні полярики, це спеціально розроблені риболовні полярики. Розроблялися вони з спортсменами-риболовами, тому я очікую від них щось досить цікаве і дуже класне. Ось, відразу скажу вам, що е, йде чохол в комплекті. Чохол ось такий, ну, продавити його відразу, ну, нереально взагалі, дивіться, от я давлю, досить твердий. Ось, де в нас ось така резиночка, і ось тут карабінчик. Ну, за карабінчик ми, звичайно, ставимо лайк відразу. Це дуже приємно. Як всі ми любимо нюанси, всякі такі, всякі такі дрібні штуки, які досить приємні. Тобто ви можете собі на пасочок повісити, все, носите з собою чохольчик. Дуже класно. Ось. Далі розкриваємо, і тут у нас вже самі полярики. Ось тут також такий м'ягенький, бачите, матеріал. Чохольчик ставимо в сторону. Ось, і достаємо самі окуляри. Окуляри в нас упаковані в такий фірменну таку звичайну упаковочку. Бачите, теж з брендингом Solano. Тут в нас є інструкція. Дивіться, в чому відразу плюс цих окулярів – це сто відсотків поляризація. Ось, це дуже важливо. Ось ми можете, можемо наглядно дивитися, як виглядає рибка під водою без поляризації, як з Solano поляризацією. Ну, згідні, набагато краще видно рибу під водою. Це дуже класно допомагає, коли ви ловите на міляках. І неважливо, це спінінгова ловля хижака чи це мормишинг. Тобто ви бачите рибку перед собою десять-п'ятнадцять метрів. Ну, це вже, звичайно, залежить від, від зору, але якщо міляки, на десять метрів можна спокійно бачити під водою рибку. Наприклад, якщо ви мормишите, ви можете мормишечку закинути прямо, якщо ви бачите рибу в рибу, і все, і починати проводку. Це набагато буде ефективніше. Також ви знаєте, що щука досить часто по весні, коли шукає малька, вона стоїть і перед нерестом, вона завжди стоїть під берегом, також можна Вгледіти щуку, кинути їй під носа приманочку. Це досить супер. Ну і вже головне питання, щоб вона на ту приманочку зробила якусь реакцію. Бо щука, в принципі, може подивитися на вашу приманку, сказати до побачення і все. І, в принципі, попливти далі. Ось так виглядають у нас е, окуляри. Це така форма. Досить розповсюджена ця форма у нас Ray-Ban називається, є такі окуляри. Ось. Ну, стандартна, <clears throat> вона підходить майже для будь-якої людини. Ось. Далі у нас ось такі довгі йдуть ніжки. Ніжки йдуть просто рівні. Це дуже досить класно, тому що є різні голови, в когось голова велика, в когось маленька. І ось коли роблять її так заокруглено, то тоді е, ці ніжки вони не, не нормально е, ну, за вухом е, сидять. Ось, ось так сказати. А коли рівні ніжки, ви завжди можете собі їх, е, в принципі, вкласти на голові зручно, вони не будуть спадати, і це досить класно. Зі цієї сторони ми бачимо основний шар поляризації. Ось так він виглядає, досить класно, ну, але коли ви дивитесь, в принципі, в цих окулярах, у вас немає цієї синьки, як то кажуть. У вас просто вже йде захист від прямих променів сонця. Ось, ось так виглядають класно окуляри, обов'язково їх потрібно йти і тестити. Це такий, бачите, огляд, щоб ви побачили, що є ось такий бренд, спеціалізація чисто риболовна, це не просто <clears throat> якісь там бренди е, мас-маркет чи ще щось. Та? Це, це об'єктивно відразу зроблено під рибалочку. Досить класно підійде спінінгістам, підійде, в принципі, людям, які е, ловлять в сонячну погоду. Е, та не тільки риболовам, в принципі, е, якщо ви займаєтесь е, туризмом, ще чимось, такі окуляри вам стануть в пригоді. Ну, досить, е, досить класно, класні матеріали, ніде не е, розхитується, тобто все монолітно, все надійно. Кругом є логотипчики, ці наклеючки, звичайно, потрібно зняти. Ось, і ось так класно виглядають ці окуляри. Тому будемо їх тестити, звичайно, і розкажу вам, що по цінах. Дивіться, ціни на ось такі окуляри. Майже вся, всі окуляри від компанії Solano і будь-яка модель, вони всі орієнтовно плюс-мінус однаково коштують. Це в районі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Модельок є дуже багато, всі вони розміщені у нас на сайті Fisher Go, ви можете зайти, ви, вибрати. Там є з різними, різними лінзами, кольоровими, синіми, помаранчевими, тобто на любителя і різні форми. Можна вибрати е, ту, яку вам подобається. Ось. Дуже приємно, що йде, звичайно, чохол з чохлом. Ну, такий чохол окремо, ну, він коштує сто гривень. І типу у вас тут вже йдуть окуляри, класні, надійні, досить якісні і вже разом з чохлом. Бачите, але не зробіть помилку, як я, не замовте окуляри, в принципі, окремо чохол. Бо я насправді подивився на ціну, такий думаю, ну, нормаль, нормальний бренд, та не, не просто щось там, а реально риболовний класний новий бренд. Думаю, ну, така ціна, ну, сто відсотків не буде чохла. Вони приїхали з чохлом, і я ще в Solano замовив для себе додатково ось таких ще два чохли, тобто дві пари окулярів собі і на розіграш, і ось таких дві пари чохлів. Ось. Ну, бачите, дивіться, чохол також, ще покажу вам відразу чохольчик. Він йде досить м'ягенький всередині, сюди помістяться як середні, так і великі окуляри. Це важливо, тому що деколи люди під великі окуляри, вони не, змо-, не можуть знайти для себе чохольчик. Також тут є присутній карабін, і цей чохольчик у нас йде на замочку, це йде на застібці. Ось, ціна чохла, як я вже сказав, в районі ста гривень. Ну, за такий чохол, вибачте мене, це дуже дешево, я рахую. Ось. Ну і як вже я вам проговорився, як і попередні огляди, попередні товари, ми ці окуляри розіграємо серед підписників.
Так, друзі, змушений перезаписувати кінцівку. На жаль, сталася неприємна ситуація. Під попереднім відео хтось накрутив коментарі, сто тридцять вісім коментарів на вісімдесят п'ять переглядів. Ну, такого не може бути, і це дуже сумно, тому що YouTube порізав наше відео, і він, воно набрало в десять разів менше, чим набирають всі наші інші відоси. Тепер е, розіграші будуть у нас проходити серед активних підписників, тобто вам буде потрібно бути активним на каналі Fisher Go Огляди, потрібно бути активним на каналі Рибальські пригоди та підписаний бути на телеграм-канал. Ось активність, тобто це ваші лайки, ваші підписки, ваші коментарі під кожним відосом. Чим більше ви активні, тим більше ймовірність, що ви потрапите в список активних наших підписників. І серед цього списку ми вже будемо розігрувати ось ці речі, які ми оглядаємо. Тому бажаю всім удачі, проявляйте активність і все буде Україна. Всім гарного дня!